Доброго ранку!
Ми з України!
Назва нашого рою.
Нація патріотів!
Наш девіз.
Єдності сила! В силі перемога!
Ми українці, нація прадавня. На цій землі багато тисяч літ.
Культурою й традиціями славна.
І багатющий нас духовний світ.
Звичаї свої, неписані закони.
У них пізнає українця вся земля.
Своє світосприймання і заборони.
Як і свої ліси, річки й поля. Свої казки, легенди і повір'я.
Дотепні жарти і слова ясні.
Своя хатина біла і подвір'я. Бо українці, патріоти ми!
Успішні,
креативні,
розумні, амбіційні
і скрометні, цілеспрямовані,
надійні,
ініціативні.
Нація патріотів! Незалежна моя батьківщина, я борюся за тебе щодня. Ти для мене як матір єдина.
Богом дана нам рідна земля.
Духом сильна і вільна країна. Та як квітка завжди молода.
Не сумуй, буде все Україна. Зникне клята російська орда.
Ми віками тебе боронили, зараз теж у полон не дамо.
Козаки в бій за тебе ходили, ворушили вороже кубло.
За нащадків, за мир та за долю помирали герої УПА.
Щоби вмилися власною кров'ю ті ганебні кремлівські війська. Незалежна моя Україна, ми здолаємо всіх ворогів. Буде жити квітуча Україна без загарбників та без катів.
Хто, якщо не ми, сила покоління? Хто, якщо не ми, вільність та сумління?
Хто, якщо не ми, прорив десятиріччя?
Хто, якщо не ми, на роки на сторіччя?
Хто, якщо не ми, згуртована команда?
Хто, якщо не ми, науки пропаганда?
Хто, якщо не ми, надія для країни?
Хто, якщо не ми,
майбутнє України!
І ти з України з нами, Хмельницький Богдан.